У плеяді духовних світочів України зіркою надпотужної величини був Іван Франко. Світло його духовності осяює нас до сьогоднішнього дня. І сьогодні, з нагоди 85-річчя Житомирського державного університету, який з гордістю несе ім'я Івана Франка, відкривається пам'ятник погруддя для того, щоб ми з вами ще довго пам'ятали і гордилися тим, що носимо ім'я такої видатної людини. Запрошуємо до слова з нагоди наших сьогоднішніх урочистостей Сергія Миколайовича Рижука, голова Житомирської державної обласної адміністрації.
Вельмишановні учасники мітингу, шановні житомиряни, ось стоїмо ми з вами перед величчю Івана Франка, перед красеним пам'ятником і перед красеним університету, який носить з гордістю і прославляє його назву.
Я зараз з радістю запрошую до мікрофона ректора нашого університету, доктора філософських наук, професора Петра Юрійовича Сауха.
Вельмишановний Сергію Миколайовичу, шановні дорогі гості, друзі, ви знаєте, багато поколінь франківців мріяли про цю хвилину. Розпочинаючи з 1926 року, коли наш університет, наш вищий навчальний заклад отримав ім'я Івана Франка, ми тільки мріяли про те, щоб цей символ, символ імені великого мислителя, філософа, людини неабиякої потужності, демократичних устоїв, щоб це все було вималювано в такому чудовому пам'ятнику, як ми сьогодні отримали. Я вам відкрию секрет. Ще в 2002 році, на початку 2003 року, ми почали роботу над тим, як би цей пам'ятник збудувати, як реконструювати цей майдан. Я вам скажу, що коли б не підтримка, батьківська підтримка нашого губернатора, голови обласної державної адміністрації Сергія Миколайовича, який гаряче підтримав цю ідею, сплотив свою команду для того, щоб це сталося, мабуть, ми сьогодні не святкували ці урочистості. Мабуть, цього не сталося би. Тому я сьогодні від вашого імені, від всього студентства, викладачів, від всіх житомирян хотів би подякувати Сергію Миколайовичу за те, що це сталося. Я хотів би подякувати, я знаю, що не було б цього, коли б не було прекрасного архітектурного рішення, яке розроблялося в штабі обласного управління архітектури, очолюваного паном Колядою. Я знаю, що цього не було б, якщо б не працювали над цим талановиті люди Мединський, пан Мединський і наш скульптор Вітрик. Я знаю, що цього не було б, коли б люди всі не зрозуміли сьогодні, що освіта і наука – це дуже важливо. Мені дуже приємно сьогодні працювати в вузі, очолювати вуз, тому що я відчуваю, що освіта і наука в нашій державі, а люди шанують людей освіти і науки. Я хотів би від вашого імені низько вклонитися будівельникам, які працювали день і ніч на облаштуванні цього майдану і цього пам'ятника. Людям, які створили це прекрасне дійство. Спасибі вам.
Змогу розвиватися і ставати осередком культури, осередком освіти, науки нашому дорогому університету. Від імені студентів слово надається магістранці філологічного факультету Бойченко Людмилі.
Усім відомо, що Тарас Шевченко народив українську націю. Але ми можемо стверджувати, що Іван Франко намагався виховати її. І цьому він присвятив все своє недовге життя. Це була важка праця, яка нагадувала лупання скелі або прорубування просіки у непролазних хащах. Лупайте сю скалю, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. У найкращих європейських традиціях людина універсальної обдарованості, титанічної працьовитості. Він більше працював, ніж жив. І цим ми можемо взяти його за приклад. Етнографіст і фольклорист, мовознавець і мистецтвознавець, критик і дослідник літератури Іван Франко був першорядним журналістом, публіцистом, видавцем. Не було такої галузі знань, до якої не доторкнувся всеохоплюючий розум письменника. Їх часто шанували посмертно. І нехай наше сьогоднішнє відшування буде спокутою і шаною водночас.
В одному із своїх сонетів вустами ліричного героя Франко промовляє: «Я буду жити, бо я хочу жити». І сьогоднішня наша подія – це підтвердження того, з чого ми починали.
Студенти, працівники університету, наші дорогі гості.
За дорученням ректорату ми маємо велику честь привітати вас із чудовим і світлим днем – 85-річчям від дня створення Житомирського державного університету.
Я знаю, що наш університет не міг би статися, коли б не було тих традицій і звичаїв, які були закладені багато десятиріч тому. Я довго думав, йшовши на цю сцену, як правило, ювілеї – це звіти про діяльність за 85 років. Я не буду говорити про це. Ви знаєте, що ми робили до цього, і бачите, що ми робимо сьогодні. Я єдине хотів би сказати, вітаючи вас усіх з цим прекрасним святом. Я дякую долі, що в 2002 році я очолив цей прекрасний колектив.
Наш університет.
Шановні друзі, з вітальним словом на сцену запрошується голова Житомирської обласної державної.
Шановні працівники університету та студентство, прийміть найщиріші вітання з нагоди 85-ї річниці заснування Житомирського державного університету імені Івана Франка. Це хвилююче і радісне свято, адже 16 жовтня, у прекрасну пору року, коли шелестить листям осінь, у 1919 році розпочав свою історію Житомирський державний педагогічний інститут. Приємно відзначити, що Житомирський державний університет є одним з провідних вищих навчальних закладів України, який робить вагомий внесок у модернізацію національної системи освіти, інноваційні технології навчання, оновлення освіти, її інтеграції у європейський і світовий простори.
Мої щирі побажання професорсько-викладацькому колективу, студентству, всім, хто причетний до великих і вагомих успіхів університету, хто творить сучасність і готує майбутнє України. Особливу подяку у цей святковий день висловлюю тим, хто навчав не одне покоління студентів, закладав фундамент знань, хто примножував славу і велич університету. Щиро вдячний викладачам і науковим працівникам за їхню творчу працю, самовідданість у справі навчання і виховання молоді. Зичу вам здоров'я, наснаги та творчих успіхів у вашій діяльності. Прем'єр-міністр України Viktor Федорович Янукович. Рушійною силою подальшого розвитку як світового співтовариства взагалі, так і кожної окремої країни, зокрема. Відповідно до вимог часу перебудовується і вітчизняна система освіти. Приємно сьогодні відзначити, що наш Житомирський державний університет імені Івана Франка є найактивнішим учасником.
Ти моя мати, що дала мені Богу солов'їну.